Дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі ми досліджуємо красу вінтажних предметів. І сьогодні наш черговий показ краси скляних предметів. Я полювала на барахолці, а також в інтернеті. Вирішила останнім часом розділяти відео з різних матеріалів, окремо показувати скло. Запрошую до склотерапії. І спробую сьогодні почати з дешевих предметів і закінчити дорожчими. І обов'язково виділю вам, як і обіцяла, предмети до ста гривень. Їх небагато, але вони все ж таки є. І саме дешевше коштувала ця кавова пара. Це уршульське скло, пресоване, покрите з метало-, металевою глазур'ю мідного такого відтінку. Я таке взагалі перший раз бачу. І десь вичитала в інтернеті, що це вісімдесяті роки. Така, до речі, глазурь з'являється через металеві оксиди у поливі. Така вона як дзеркало. Чи цікава така. В мене є пари з прозорого скла, тому вирішила придбати, порівняти. Це щось таке цікавеньке, всього лише за двадцять гривень. Як я називаю таку категорію проїзд в місті Києві. Придбала я на барахолці «Юність». Дивіться, яка краса всередині. Воно наче дзеркало таке покриття, знаєте, як дзеркало покриває, тому воно таке цікаве. Мені більше подобається, якщо чесно, з прозорого скла, але ж не скрию, цікаве, цікаве, цікавеньке щось. І не таке незвичне це покриття, і все ж таки мій канал має таке, як то кажуть, таку дослід, дослідницьку таку мету. Ми тут порівнюємо різні предмети, тож, думаю, буде цікаво і в цього разу порівняти прозоро з таким люстровим таким покриттям. Ну, таке воно. Не, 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 незвичне, як то кажуть. Таке, ну, дійсно, якесь таке схоже, ну, метал. От не знаю, чи мідь, чи бронза, більш схиляюсь, бо мідь все ж таки більш е, такого рижого, ну, такого відтінку, навіть не знаю. Ну, я ж кажу, цікавеньке, то і купую. Друзі, я обожнюю, ну, взагалі, я вам хочу сказати, що от такі речі, я просто на них полюю в інтернеті, але вони коштують, ну, дуже дорого. Це просто жах. Ну, я розумію, чому, тому що це повністю ручна робота. Але тому я і вам з вами ділюсь, що саме таке можна купити на барахолці, недорого. І я от такі купила на Дарницькій барахолці По п'ятдесят гривень. Я не знаю, я, може, ще й торгувалась, бо я така, якщо беру декілька, то я ще й торгуюсь. Е, ну і, ви знаєте, інфо з інтернету, але мені здається, що просто дуже-дуже-дуже схоже. Тож давайте я з вами поділюсь, а хто знає вже, яка правильна інформація, то чекаю в коментарях. Це, пишуть, рідкісна колекційна чарочка «Джміль», Львівський завод художнього скла, п'ятдесяті шістдесяті роки. Як ви бачите, тут багатокольорове скло, всередині внутрішнє таке марганцеве скло з такими жовтими смужками по зовнішньому. Ну і ручечка в нас безбарвного скла, але ж яка декоративна. Це повністю ручна робота. Бачите, який сріз. Ем, гутна техніка, таке шліфоване це дно. Я помітила, ви знаєте, що моя донька останнім часом просто виражає захоплення вінтажними предметами, бо раніше вона не розділяла, це як побачила ці чарочки і прям каже, в захваті, це щось таке неймовірне. Ну, я згодна з нею, це дійсно, мені дуже жаль було, ну, мені так здається, що бувши, мабуть, і дуже гарний до них штофік, але, можливо, штоф купила, а чарочки, ну, не знаю. От, е, я, бачите, коли люди не знають, що це за краса, то, може, так думають, та ну, що це за чарочки, але я вважаю, що ці чарочки просто неймовірні, бо вони як просто предмет мистецтва, розумієте? Тож я дуже радію, коли все частіше і частіше бачу, як мої рідні їм подобаються мої придбання в колекцію, тож я радію, що, як то кажуть, чую від доньки очуметь, <laughs> думаю, ну добре, добре, бо мені хочеться її теж якось привчити до любові. Да мені взагалі цей канал був створений, я дуже хотіла саме задійснити молодь, щоб їм подобались вінтажні речі. Бо не всі, як то кажуть, речі з Радянського Союзу, ви знаєте, як з таким, ну, ставляться не дуже. Ну, я, я про молодь зараз кажу. А мені хочеться показати, які гарні речі виробляли, і саме те, що і якось до колекціонування, як в Європі, дуже ціняться такі речі. Так, також на барахолці я недорого придбала, це барахолка Юність, друзі, отаку скляночку. От неймовірний ручний розпис, я не знаю, я прям побачила, одразу закохалась. І навіть, ви знаєте, от згадувала на початку колекціонування Не звертала увагу на вироби з розписом в такому українському стилі. Чомусь я була впевнена, що вони будуть гарно виглядати в приватному будинку, якщо оформлювати такий стиль, да, етностиль. А що в квартирі в стилі Ікея буде, ну, не дуже виглядати, чесно кажучи. А з часом я просто закохалась в петриківські розписи, намагаюсь хоча б на свята використовувати такий посуд для щоб прикрасити нашу домівку. Ну і буду і надалі купувати такі речі, тому що мені дуже подобається. Тим паче ця скляночка обійшлась мені ціною чашки кави, яку я, яку я п'ю. І тому розглядаю я, ви знаєте, буває, думаю, так, які це, яка це праця, це все намалювати. Но я вам скажу, що я не буду використовувати її по призначенню. Я хочу все ж таки, щоб це була як вазочка для таких маленьких букетиків. Тож, думаю, таких весняних. Ну, може, подивлюсь, буду дивитися, але мені вона більше як вазочка. Я тут прям бачу такі, знаєте, гарний, гар, гарненький маленький букетик. Ну, побачимо, і буду у вас знайомити, як я на практиці при, при, приміняю, застосовую ці всі предмети, які я купую. Ну і далі в нас така йде вже ваза цукерниця, фруктовниця, ну, корона, її називають корона. Це уршульське пресоване скло. шістдесяті роки, є вже ціна. Ціна, як ви бачите, один рубль десять копійок. Я придбала її недорого. В мене, до речі, є така, що, може, хтось мене давно дивиться, то я вже купувала таку. І, але я придбала її в два рази дорожче. Ну, якось так раніше не дуже орієнтувалась в цінах. І, а мені потрібні такі речі, от якщо брати саме на святковому столі, коли до нас батьки приходять, у нас дуже ось вузький стіл. Може, я якось розповідала, от цей стіл, який ви бачите, він дуже вузький. Якщо приходять батьки, от збираємось, не вистачає місця, щоб покласти, наприклад, ну я, я її бачу як фруктовницю, знаєте, от навіть, наприклад, якісь фрукти сюди, я думаю, покласти буде здорово. І якщо дві однакові, я думаю, що вони, ну, чудово виглядають на столі і мало місця займають. Це товстостінне, важке лите скло з широким, бачите, таким бортом. Я от просто, щоб ви звернули увагу. Такий лимонний, легкий лимонний відтінок прес-скла, що, я думаю, якраз і надає такої вишуканості цьому виробу, створюючи такий ефект наповнення, да, от сонячних промінів. Якщо навіть дивитися на стіл, це просто неймовірно, я грає. Хоча я знаю, що це точно не е, кришталь, а скло.
Да, вона виконана таким методом лиття з подальшим декоративним пресуванням і чітко видно лінії, якщо от придивитися, то видно лінії з'єднання форми. Ну, тож вироб маркований, ми з вами подивились. Це витвір Уршульського скляного заводу імені десятиріччя жовтня. Завод був заснований в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році знаменитим майстром склодувом Мальцевим. Вмістовна чаша і менше місця займають, як ті, у яких чаша доверху так розкриваються в сторони. Ну, дуже такий гарний різний край, мені подобається. Цю корону я придбала, друзі, через інтернет. І я от вже вчора помітила такий малесенький-малесенький тут скольчик. І я вже от думаю, що продавець сказав мені, що вона ціла, але за таку ціну, ну, не хочу нічого казати, це треба бути мені уважною, коли я все ж таки приймаю товар. Ну, навіть коли додому приходжу, треба краще розглядати і вже думати, як краще зберігати, бо могла й пошкоджити, якщо одну на одну класти, як я люблю. Треба буде щось міняти, я вже це розумію. Ну, я не забобонна, тому я буду з задоволенням користуватись, воно взагалі так не видно, це треба, якщо тільки так виглядати. Я думаю, що буду використовувати для фруктів, такі як вишні, там такі маленькі якісь такі, знаєте, от черешня. Ну, буду дивитись, але вона виглядає просто дуже гарно, мені подобається. Та я не забобонна, знаєте, друзі, як то кажуть, кожному своє. Хто забобонний, то краще тоді не використовувати, бо ви в це вірите. А також на барахолці Дарниця я придбала в цю вазу на ніжці. Друзі, я обожнюю вази на ніжці, вони особливо такі. Бо все ж таки, коли дуже таки, знаєте, от пресоване скло, іноді буває перегружене і кольором, і малюнком. А це взагалі для мене просто краса неймовірна. Я... Ні, якщо я знайду в кольорі, я теж придбаю таку, але я просто, ну, рідко, ну, я не зустрічаю. Вона, до речі, не з прозорого скла, вона такого просто, що, може, заважає скатертина такого лимонного кольору, а взагалі вона в житті таки трошки, знаєте, як колір дощу. От така вона. Дуже гарна. Колір дуже гарний. З таким кришталевим теж дзвоном. І, ну, мені взагалі подобається ця от насічка. Дуже, це такий ніжний квітковий малюнок. І це все ручна робота, ви знаєте?
Все ручна робота. шістдесяті роки приблизно. Ну, це теж інформацію я взяла в інтернеті. Я теж купувала її в ідеальному стані, а вже коли трошки побачила подряпину, думаю, так, треба щось робити. От якраз от цей, знаєте, як купувати, от, між тим, як купувати і показувати відео, мені треба десь зберігати, щоб краще їх зберігати, буду думати, бо це щось погане, що купую в ідеальному стані. Ну, дуже гарно, мені так подобається, воно таке тендітне скло, це таке тонесеньке. І мені подобається просто, що це як ювелірна робота. Одне діло, от погодьтесь, таку нарізочку зробити на кришталевих предметах, коли вони такі товсті, да? Товсте скло, і таке, коли тоненьке скло, це ж я думаю, що треба який бути майстром, тим паче, ми ж, як ми бачимо, що це ручна робота, да? Ну, завжди дуже добре видно, тому вони є з різними ніжками, знаєте, є і гранені ніжки, але мені ця, мені ця так сподобалась, тому що ну, вона така ніжна, така ніжна, дуже. На жаль, виробника я не знаю, тавра теж важко робити атрибуцію скла, коли немає тавра, да, але е, насолоджуватися красою вінтажних предметів, як то кажуть, нам не завадить. Показую предмети, друзі, по наростаючим цінам. Далі хочу поділитися з вами цією такою кришталевою цукерницею. В інтернеті, до речі, знайшла дві протилежні повністю <laughs> версії. Розповідаю вам про першу версію. Перше, те, що виробник гусь хрустальний, ну, кришталевий. І бачила ще з цієї серії вершківник. До речі, мені вершківник дуже сподобався, дуже гарна така неймовірна, цікава ручечка. І дуже гарна. І другий варіант це, це, що це скринька, сигаретниця виробництва Германія шістдесяті-сімдесяті роки. Не знаю, поміж залу, хто знає, <laughs> підскажіть, будь ласка. Ну, мені дуже подобаються такі речі, бо я розумію, що використання може бути універсальним. І я бачу взагалі в ванній кімнаті, це таке, знаєте, в стилі ар-деко для вушних паличок. Більше всього подобається кришка, це щось неймовірне. Зверніть, будь ласка, увагу вашу на яку красу. Ну, дуже гарна. Я взагалі зрозуміла, що я дуже люблю цукорниці, такі, знаєте, от різноманітні, з кришечками. В мене вже, до речі, зібралась для відеоогляду, але хотіла вас запитати, що вам буде цікаво. Чи буде вам цікаво подивитись на мою колекцію таких цукорниць? Я їх просто обожнюю просто. До речі, цей тримач, ну просто неймовірний.
Я не розумію, це метелик, чи ж є, от що тут зображено, метелик, чи якась квіточка. Ну, дуже класно, я в захваті. <laughs> І знаєте, от що мені сподобалось, що це ще поєднання матового і прозорого кришталю. Ну і огранка, ну, ви ж самі бачите, тут просто неймовірно, бо це було таке глибоке гранування. Ой, а на сонці я граю, друзі, я граю на столі, просто дуже класно, неймовірно. Пропоную ще роздивитись скляний глек. Я, знаєте, вже сьогодні, коли почала викладати речі на стіл, побачила, що я його погано відмила. Але він, ви знаєте, і обійшовся мені по такій ціні, що трохи дешевше, ніж звичайно. Такого з, з двошарового скла, бачите, з прозорого і більш такого марганцевого, глибокого кольору, тому що є і марганцевий колір такі зовсім різні бувають. Да? Є такі глибокі, є такі насичений прям, прямо. Він не в дуже гарному стані. Я купила його на барахолці Дарниця. Я знаю ціни на глеки, тому вирішила просто придбати для колекції, тому що в мене такого немає. І я розуміла, що це дуже гарно, особливо кришечка. Я думаю, що це недорого, тому що в мене ж, я ж купила ще, придбала його з такою скляночкою. Давайте роздивимось, скляночка не така важка, тож пропоную ці теж нарізочки, це ж ручна нарізочка, роздивитись. Я, може, згодом його відмию, просто щось в мене з першого разу не вийшло. Ну, яка тут гарна нарізочка, яке тут листячко чудове. Я не планую ж їм користуватись, друзі. Я такі речі купую для колекції. Я так думаю, що я його поставлю на полицю барахолиця, і він буде чудово виглядати, тому що він просто неймовірний. І в мене ще в, в такому кольорі є до нього друзі, як то кажуть, і вони разом будуть гарно виглядати просто із-за неймовірного чудового кольору. Якщо я, звісно, знайду такий в дуже гарному стані, то я придбаю, тому що мені такі речі, до речі, дуже подобаються. Я навіть коли на барахолці буваю, я часто купую просто такі ем, скляні речі з нарізочками, бо мені дуже подобається. Це дуже гарно для мене. Це листячко. Класний такий дуже, мені подобається, що колір насичений марганцевий.
Так, друзі, ну і останній предмет на сьогодні, відповідно, найдорожчий з усіх представлений. Не знаю, чесно кажучи, я не знайшла такого, такої речі, ну, такого предмету в інтернеті, щоб, знаєте, вам щось розповісти, щось цікавеньке. Бо це буде зараз тільки все здогадки, бо тавра немає. Просто з вами роздивимось таку неймовірну красу. Я бачила дуже схожі на європейські предмети, але ну, мене зачепила одна маслянка, яка була, ну, більш всього була схожа, ну, з інших. І було написано, що це Мальцов, з ката-, з каталогу, що сульфідне скло, кінець дев'ятнадцятого століття. Але, друзі, я її з каталоги навіть знайшла. Е, мальцовського скла. Ну, я тільки один знайшла каталог, і там не було. Можливо, це ж різні каталоги є, різних періодів. Тому, ну, як то кажуть, ділюсь з вами інформацією. До речі, каталог я скинула в групу. Може, комусь, якщо потрібно, саме каталог Мальцова, то заходьте, можете взяти, як то кажуть. Якщо вам не потрібна наша група, група не цікавить, то беріть літературу та виходьте, як то кажуть. Так, що можна... Ну, що я, якщо чесно, от я дивилась навіть на форми от, масляна, ну, джемниці, маслянки, то я вам хочу сказати, що раніше того періоду були, вони були якоїсь іншої форми, вони були більш витягнуті. Да, вони теж такі декоративні, багато можна знайти такі цікавенькі, з таким рослинним малюнком, але ж ця мені така, ну, якась більш пласка форма. Хоча я теж бачила такого розміру, що вони такі витягнуті, але ж я кажу, вони більш такі, як ем, прямокутні. Купоросне чи сульфітне скло, друзі, чесно вам скажу, я ще не такий професіонал, щоб розрізняти. І ну, не, не являюсь я ще таким професіоналом по склу, але я намагаюся у всьому розібратись. І треба придбати ще річ таку, щоб підсвічувати, чи це уранове скло, бо я вчора на ніч я залишила для показу посуду, зайшла, а вона, друзі, також <laughs> виблискує. Я навіть трошки так спугнулася, особливо оця частина там, де, бачите, ці не, прямо воно дуже гарно світилось, так що я не знаю. Ну, будемо дивитись, я, не, я, вам, я буду з вами ділитись, я вам розкажу, якщо я якусь інформацію знаю, ми з вами на відеоогляди Я думаю, що поки я її, навіть не знаю, якщо чесно, до якої групи, <laughs> групи предметів її віднести, ну бо мені здається, що це не маслянка, а може з якогось туалетного набору, знаєте, мені начебто це мильниця якась, чи скринька для прикрас, ну якась вона дуже гарна для маслин, для маслянки. Ну, чи мені так хотілося б, розумієте? Бо цей квітковий візерунок, і вона така гарна для жемниці, чи для <laughs> вершкового масла, чи для цукру. Ну, таке. І тож, може, це річ і європейського походження. Треба ще пошукати каталог Замковіці. Можливо, раніше люди так жили, розумієте, що вони так, це цукорниця була чи масляниця. Якщо я знайду якусь інформацію ще по темі, це я буду скидати всю групі, тож бо я не жадіб-, не жадібна на інформацію. Тож, бачите, можливо, раніше люди так жили і такими речі, речами себе оточували. В це важко повірити сьогодні. У когось була така краса, у когось взагалі нічого не було. А зараз у всіх масове все китайське. Маємо те, що маємо, тож пошуки вінтажних скарбів тривають. Велика всім подяка продавцям, завдяки яким я маю цей, ці скарби. І, друзі, від вас чекаю зворотній зв'язок. В коментарях напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам більше, чи що саме сподобалось вам з моїх придбань. Запрошую всіх приєднатися до нашої групи. Кому цікаво, я дам ссылочку внизу під відео. І ну, в цій групі наша спільнота намагається дарувати посуд тим, хто був змушений покинути за війни свої домівки. І зрозуміло, що навряд чи хтось думав, як зібрати свою ще колекцію посуду, тому намагаємось допомогти, чи можемо. Чи, наприклад, от, дарувати те, що потрібно для користування. Сьогодні я хотіла подарувати оцю чудову скляну лимонницю. Вона не користована, нова. У мене дві, я вирішила просто поділитись, бо хтось, хтось за війни, я ж не думаю, що брав, коли покин, як то кажуть, покинув свою домівку, думав про лимонницю. Перед тим, як розміщати відео в YouTube, я скидаю фото подарунку в Telegram, тож хто перший напише, надасть довідку В П О та адресу Укрпошти, я з радістю подарую. І ну, вітається, якщо в групу взагалі скидають якусь цікаву інформацію по там статті, про, по нашій темі, про вінтаж, про антикваріат, про колекціонування, тож приєднуйтесь. І там є картка бан-, банку спільноти, яку ви можете поповнити для посилки, щоб переселенці отримували посилки безкоштовно, ну, у кого є можливість. І за, в кінці відео хочу закінчити словами подяки, хто на мене підписаний, дивиться та коментує. Також велика вдячність нашій армії, яка нас боронить, всім, хто причетний до оборони України. Низький уклін всім політикам на землі ганьба за те, що який рік проливається кров українського народу. Ця байдужість вбиває. Але хочу подякувати всім звичайним людям на землі, хто підтримує Україну в цій нерівній боротьбі, відкрито виступає проти геноциду українців. Я дуже-дуже вдячна. Дякую вам за небайдужість. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра.